Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску хотілося б поговорити про економіку Китаю. Якраз наступає дата півроку з моменту, коли ми побачили перший акт митної епопеї у виконанні Дональда нашого Фредовича Трампа. Тож можна з впевненістю говорити про те, які ефекти на китайську економіку це спричинило, і найголовніше, як Китай себе буде почувати у короткостроковій і довгостроковій перспективі у майбутньому.
Важлива нотатка. Це відео було записано за кілька годин буквально до того, як Трамп оголосив про новий сезон митної епопеї з Китаєм. Тому мені й так довелося досить суттєво порізати відеоряд для того, щоб вирізати факти, які базувалися на припущенні, що Трамп не буде продовжувати тарифні війни з Китаєм. Але загальний посил відео залишається вірним, з митами чи без них.
І почнемо ми зі статистики. Статистики, власне, про е, міжнародну торгівлю Китаю за другий квартал і трошки пізніше. Це досить такі розпорошені дані, насправді, і їх доводиться збирати з багатьох джерел, тому що е, китайські офіціальні джерела, вони, окрім того, що не точні, вони і публікуються ще поквартально. А при цьому є ціла низка видань, які публікують дані щомісяця, а деякі навіть раз на кілька тижнів. Отже, найголовніша категорія, яку всі чекали, це дані по торгівлі з, зі Сполученими Штатами. І там все цілком очікувано дуже погано. Просів обсяг торгівлі зі Сполученими Штатами Америки на п'ятнадцять відсотків. Цей рівень мінімальний за останні дев'ятнадцять років, і ситуація поки що виглядає так, що все буде погіршуватися. США цілком очікувано були дуже великим ринком збуту для Китаю, особливо у тому, що стосується товарів з трошки більшою доданою вартістю, ніж якісь найбільш дешеві безділушки з Аліекспресу. Хоча і вони також складали досить суттєву частину того, що йшло на експорт до Штатів. Втім, Китай не пальцем діланий, тому ще до того, як Трамп ввів свої мита, чи до того, як вони принаймні почали діяти, Піднебесна почала переорієнтовувати свій експорт на інші країни. Зокрема, вони зосередили свою увагу на вже давніх таких партнерах своїх торгівельних, як Бразилія та Мексика. Загалом вони в розширенні свого ринку в Латинській Америці цілком зацікавлені. Тому в чомусь митна війна з Сполученими Штатами Америки саме в цьому напрямі стала благословенням. Потрошку зростають також обсяги експорту китайського в країни Азії, інші країни з азійського регіону, і також, звісно, що в Європу, яка, в принципі, для Китаю залишається дуже таким соковитим і потрібним ринком, незважаючи на те, що Європа дуже сильно цьому спирається, не в останню чергу через геополітику, ну і також, щоб не псувати стосунки з Дональдом Трампом.
У найближчі місяці також очікується потроху зростання обсягів торгівлі Китаю та Індії. Країни після певного політичного інциденту, який стався ще до карантину двадцятого року, фактично не розмовляли одне з одною, і торгівля у них відбувалася дуже і дуже малими обсягами, як на дві країни з загальною кількістю населення під три трильйони людей. Але є цілком суттєві шанси, що на тлі якраз таки політики Трампа вони знову помиряться, оскільки Трамп тисне на обидві країни, і обидві країни закуповують у Росії нафту, тобто ну, вони знаходять, так би мовити, спільну мову одне з одним. Все стараннями Фредовича, звісно. Але навіть попри всі ці піруети і намагання якось диверсифікувати свої експортні ринки, Китай не зміг втримати зростання свого експорту на тому рівні, який був до, власне, того, як почалася митна епопея. Якщо у першому кварталі за двадцять п'ятий рік фіксувалося зростання на п'ятнадцять відсотків, то зараз це всього тринадцять відсотків. Нам би такі цифри, звісно, але це також відбувається і на зростанні китайського В В П, яке, як ми знаємо, дуже сильно зав'язане якраз таки на експортно орієнтованих компаніях, бо внутрішній ринок у них стагнує. Але ми про це ще поговоримо трошки пізніше у цьому відео. Така просадка в саме обсягах експорту також може пояснитися тим, що, як я вже багато разів згадував, одразу після обрання Дональда Трампа на посаду сорок сьомого президента Сполучених Штатів, усі компанії американські, великі, малі, ринулися закуповувати товари саме з Китаю, що дуже суттєво наростило обсяг імпорту саме у Сполучені Штати Америки і відповідним чином відбилося і на статистиці самого Китаю. Тобто цілком можливо, що вони навіть вийшли все ж таки в нуль за другий квартал і трошки пізніше також, судячи з того, що дані в принципі залишаються такі, як були. Просто ми бачили завищені навпаки навіть результати саме на початку двадцять п'ятого року у першому кварталі. Дайте собі відповідь на таке питання. Наскільки ваші активи та накопичення застраховані від, скажімо, інфляції або від фінансових криз, чи врешті-решт від ефектів війни, яка так чи інакше зачіпає всіх і кожного? Якщо ваша відповідь так чи інакше зводиться до незастраховані, то якраз варто придивитися до активів, які матимуть ціну незалежно від фінансових обставин навколо. Одним з таких активів є земля. Як показує практика, впродовж тисячоліть буквально земля так чи інакше користується попитом. Але щоб не повторювати помилок початківців і не втратити розум від роботи з документами, школа останнього капіталіста розробила курс інвестування в землю. Там ви не тільки навчитесь, як обирати найкращу ділянку та враховувати прибуток, а й отримаєте шаблони усіх потрібних вам документів. Записуйся на безкоштовну консультацію по цьому курсу за посиланням у описі до цього відео.
А от однією дуже неприємною статистикою для Китаю став обсяг іноземних інвестицій, який за останні два роки впав зі стабільних і, в принципі, типових для країн, що розвиваються, трьох відсотків впав до нуля, а за деякими вимірами навіть почав скорочуватися. При тому у інших країнах з цієї когорти, ті самі країни, що розвиваються, рівень іноземних інвестицій залишився на тому самому рівні. Може здаватися, а навіщо іноземні інвестиції такому гіганту, як Китай? А насправді багато для чого, оскільки інфраструктурні проекти треба за щось розвивати, потрібно за щось розвивати якісь новітні напрями бізнесу. Загалом, іноземні гроші – це корисно. Вони дозволяють підживлювати бізнес всередині країни, і в тому числі споживання всередині країни, яке у Китаї було і залишається дуже проблемним. Тоді, коли центральний уряд не може стимулювати економіку або не хоче цього робити з побоювань інфляції чи інших причин. Така картина з іноземними інвестиціями викликає великі питання, бо Китай дуже довго вважався передовою країною Азії і загалом найбіль... однією з найбільших економік світу. Чому не інвестувати в неї? Чому там відбувається навіть відтік коштів інвесторів? Невже інвестори так сильно паряться через ситуацію, можливо, з Тайванем, яка насправді тягнеться на одне десятиріччя, або через можливі санкції від Сполучених Штатів за торгівлю з Росією? Причина насправді значно більш глобальна. Це перспективи росту китайської економіки у майбутньому, у майбутньому більш далекому, ніж найближчі кілька років. Але відкрите питання, що може загрожувати економіці Китаю у наступні років п'ять чи десять. Економіка Китаю в період з двохтисячного по дві тисячі двадцять перший приблизно рік вилізла на економічний Олімп. І все виглядає так, ніби немає жодної сили, яка могла б звідти Китай сковернути. Принаймні не видно якоїсь перспективи, яка б вказала на відверту кризу, яка б спричинила суттєве падіння економіки Китаю чи ще якісь економічні катаклізми. Але все пізнається у порівнянні. І саме через порівняння одна дуже цікава публікація, яка потрапила мені на очі, показала приховану стагнацію китайської економіки. Фактично, якщо дуже коротко підсумувати цю статтю, китайська економіка перестала зростати по відношенню до, в принципі, всіх ключових економік світу, тобто Америки, Є С і Індії. Припустимо, ще три роки тому внутрішній валовий продукт Китаю складав близько шістдесят шість відсотків В В П Сполучених Штатів, але вже зараз цей показник знову стиснувся до шістдесяти відсотків, тобто економіка Сполучених Штатів росте знову швидшими темпами, ніж економіка Китаю. А у тому, що стосується В В П на душу населення, то там у Китаю стагнація почалася ще раніше. З дві тисячі двадцятого року цей показник зупинився на двадцяти відсотках від подушного В В П у Сполучених Штатах Америки і з тих пір не зростає.
Тут ви можете зауважити, у своєму попередньому відео про Китай я казав про те, що В В П не є дуже адекватним мірилом успіху економіки країни, і використовувати його наліво і направо, як це роблять у багатьох економічних виданнях, не є коректним. Але тоді я мав на увазі В В П саме як мірило якості життя в країні. Ми маємо приклад тих самих скандинавів, які далеко не перші по обсягу В В П країни, але при цьому, що Швеція, що Норвегія регулярно займають топові місця у рейтингу країн з найбільшою якістю життя. Але у даному конкретному випадку, коли ми порівнюємо розміри економік відносно одне одної, це порівняння якраз таки і є адекватним. А складається така ситуація в Китаї з однієї простої причини. Реформи, які свого часу і дали можливість Китаю заскочити на цей самий економічний олімп, фактично вичерпалися. Відкриття економіки для світової торгівлі, урбанізація, індустріалізація – все те, до чого вів країну Ден Сяопін, фактично вже дало свій ефект і на піку було, мабуть, ще у дві тисячі десятому році. Після того ефект цих реформ дуже і дуже повільно, але спадав. І от зараз якраз ми бачимо наслідки того, що ці реформи фактично вичерпалися, вони вже не дають ефекту і, на жаль, економіка не реконструювала себе за рахунок цього всього часу і цих всіх коштів, аби стати на ті самі рейки, на які свого часу стали Сполучені Штати, тобто стати постіндустріальною економікою, яка сконцентрована якраз більше на наданні послуг, ніж на виробництві товарів. Не в останню чергу проблеми в китайській економіці викликані також і скороченням населення. Зростання населення в Китаї, в принципі, зупинилося ще у дві тисячі двадцятому році, і багато проекцій показують, що впродовж наступних десяти-п'ятнадцяти років населення Китаю може скоротитися відсотків так на десять-п'ятнадцять. Тобто удар по економіці буде суттєвий виключно через те, що кількість населення, яке може споживати, яке може рухати економіку вперед, буде дуже сильно скорочуватися. Додайте до цього ще й старіння нації, яке в принципі є прокляттям будь-якої розвиненої країни, де є доступ до адекватної медицини. І до цього ще й політика «одна сім'я, одна дитина», яка була, здається, всередині нульових років ще започаткована, і також дуже суттєво стримувала зростання населення Китаю. Тобто є цілком явна проблема саме у тому, хто буде споживати. Але окрім кількості населення, ще є проблема грошей, які це населення має. Думаю, не треба нагадувати дві тисячі двадцять перший рік, колапс Евергранде і ще цілої низки забудовників, які тримали у себе просто колосальні суми, вкладені саме таки китайцями. За обережними підрахунками, середній чек, який втратило кожне китайське домогосподарство у цій будівельній історії, склало близько п'ятдесяти тисяч доларів.
А якщо рахувати тільки ті домогосподарства, які купували власне нерухомість, а не розмазувати цю цифру по всім взагалі китайцям, які, можливо, і не цікавилися нерухомістю, то ця цифра виростає до ста, а в деяких підрахунках навіть ста двадцяти тисяч. Тобто колосальні гроші були просто вимиті з економіки, перетворені на бетон, який зараз просто перетворюється на пил або самостійно, або з допомогою вибухівки. Окрім підкошеної впевненості населення щодо того, чи хочуть вони витрачати ці гроші на купівлю нового смартфону, чи пральної машинки, чи автомобіля, це також дало удар і по муніципалітетам, оскільки саме забудовники були великою дійною коровою усіх муніципалітетів китайських, і з їх колапсом, з тим, що ніхто тепер не хоче будувати, розуміючи прекрасно, що у населення оскомина, вони купувати ці будинки не будуть. Відповідно, ніхто не орендує землю і не платить за цю оренду гроші в казну муніципалітетам, які в свою чергу для інфраструктурних проєктів набрали боргів, і зараз їм просто нема за які гроші за ці борги платити. Зрозуміло, що муніципалітети – це більш місцева тема, і воно не потягне за собою прям колапс всієї економіки, але суттєво саме загальмувати розвиток економіки це запросто може. І про те, що це суттєва загроза, говорить той факт, що окрім саме подачок населенню у вигляді е, стимулусів, да, пакетів цих, які виділялися китайським урядом, якраз рік тому, десь наприкінці е, вересня і на початку цього року у січні, вони також виділяли окремий пакет стимуляційний саме для муніципалітетів, для того, щоб вони погасили частину своїх боргів. Але часто робити такі подарунки не можна, тому що навіть з урахуванням комуністичного режиму китайського приховати інфляцію, коли у тебе настільки велика і експортно орієнтована економіка, просто не вийде. При цьому ефект від цих подачок не дуже то й довготривалий. Споживання тримається на підвищеному рівні впродовж трьох-п'яти місяців після того, як власне цей пакет було виділено, і після того йде знову на спад до тих значень, які у нас зазвичай називаються як стагнація. За всіма цими обговореннями хочеться все ж таки підвести якийсь висновок, що у Китаї насправді відбувається і чи дійсно там все так погано. Відповідь – ні, тому що процеси, які там зараз відбуваються, вони е, будуть вбивати економіку дуже і дуже повільно. Значно більш суттєві побоювання щодо китайської економіки були в двадцять першому році. А зараз, коли ситуація з забудовниками, вона погана, але вона принаймні стабільна, вже немає таких побоювань за економіку, і Китай хоч і в стані стагнації, але все ж таки функціонувати. Чи може Китай якось виправити цю ситуацію? Ну, нових реформ запускати у них не дуже то і є де. Якщо шукати реформу, яка зробить щось таке, що зробив свого часу Ден Сяопін, то це, мабуть, що приватизація земельних ділянок за межами міста. Наразі ці земельні ділянки, як і вся земля, в принципі, в ка ен ер, належить державі.
І саме за рахунок того, що ці земельні ділянки будуть передаватися у приватні руки, можна добитися ефекту, що люди будуть їх продавати, отримуватимуть гроші і запускатимуть ці гроші в економіку. Саме так спрацювала реформа Цяопіна щодо саме прав власності на нерухомість, на квартири. Знову ж таки, люди отримали можливість свою нерухомість продати і ці гроші пустити в обіг там, де це більш потрібно. Але, як показала реакція Сі Цзіньпіня, це не станеться, оскільки є побоювання, що гроші в руках у селян фактично можуть призвести до дуже нехороших подій, як на площі Тяньаньмень у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І от саме ці гроші, виручені з продажу земельних ділянок, можуть стати тим самим живильним паливом для економіки, підштовхнувши до відкриття нових бізнесів, нових активностей і загалом якось ревіталізувавши Китай після того, як катастрофічні суми грошей були змиті у двадцять першому році. І саме ця ситуація, до речі, дає мені впевненість у тому, що навіть якщо Китай захоче підтримати Росію у випадку дуже суттєвої кризи, то там будуть дуже щиро виражені саме хижачі такі мотиви, без бажання, власне, допомогти, а більше з бажанням нажитися, оскільки грошей у Китаї не так багато. Не можна сказати, що їх економіка хитається, але і райдужною ту ситуацію також назвати не можна. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і розвиватися на YouTube. Ставте ваші вподобайки, залишайте ваші думки щодо економіки Китаю в коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!